І ще чула таке, що виїжджає жінка з дитиною і дуже, типа, вибирають жінок з дітьми і знасилують. Я таке навіть чула і бачила.
Бачила?
Викладають.
Бачила?
Да, що типа їдуть вони за границю, а там попадаються, типа, орки вибирають самих красивих жінок з дітьми, і що і знасилували що жінку, що дитину до смерті.
Орки — це хто такі? Ти кого маєш на увазі, коли говориш?
Орки це хто такі? Ти кого маєш на увазі, коли говориш?
Росіяни.
А росіяни де вони вибирають жінок таких?
А росіяни де вони вибирають жінок?
Ну як, знаєш, вони виїжджають за кордон ж.
От де саме за кордоном?
От де саме за кордоном?
За кордон великий, в світі 200 країн майже.
За кордон великий, в світі 200 країн майже.
Ну, в Польщу, в
Тобто росіяни
Тобто
Німеччину.
в Польщі нападають на
росіяни в Польщі нападають на втікачів.
Да. І вони нападають на них і знасилують до смерті.
Угу. І оце ти знаєш такі випадки.
Угу. І оце ти знаєш такі випадки.
Я знаю це, бо з моєю подружкою таке случилося, і з її мамою. Через то я знаю, подружка вирвалась, втекла, а її маму ізнасилували до смерті.
Угу. А подружці скільки років, вибач?
Угу. А подружці скільки років, вибач?
Подружці 17.
17. Вона повернулася нарешті до України, чи все ще вештається десь по кордонах?
17. Вона повернулась нарешті до України, чи все ще вештається десь по закордонах?
Що?
Вона вже повернулась, подружка, до України, чи і далі вештається по закордонах?
Вона вже повернулась, подружка, до України, чи і далі вештається по закордонах?
Вона поїхала за кордон, а зараз вона вернулась в Україну, але має їхати знов за кордон, тільки вона хоче забрати свого меншого брата, якому 2 рочки.